Тінь за варенням. Дощ ішов третю добу. Принаймні так казав прогноз, бо насправді дощу не було. Але у нуарному місті завжди має бути похмуро. Я сидів у своєму офісі, тісній комірчині між магазином повітряних кульок і нотаріальною конторою, де завжди пахло чорнилом і маринованими огірками. На дверях висіла табличка «Фелікс Квас, приватний детектив, розкриття справ будь-якої складності, окрім складних». Я смакував холодний какао, коли вона увійшла. Вона завжди так робила, заходила як буря, хоча на вигляд була просто дівчинкою років семи у жовтому плащі.
У мене справа, детективе.
Заявила вона голосом, який натякав, що вона вже багато чого бачила. Я слухаю, міс.
Варвара. Варвара Пампушка.
Я кивнув. Ім'я було підозрілим. У нашому місті всі були підозрілими. Я слухаю, міс Пампушка.
У мене вкрали варення.
Варення?
Так, банку малинового. Воно стояло в холодильнику, а я відкрила його, аби з'їсти ложечку, відійшла на дві хвилини, а коли повернулася, банка була пуста.
Я підсунув капелюха на лоба. Справа була серйозна. У нашому місті за варення люди готові на все. Хтось був у квартирі.
Мама, тато і кіт.
Класичний набір підозрюваних. Хм, чи є у вас вороги?
У мене є молодший брат.
Я зітхнув. Це був класичний мотив. Помста, ревнощі, жадібність. Я вже бачив сотні подібних справ, але щоразу вони були гіршими. Мені знадобиться більше деталей, міс Пампушка. Ведемо розслідування. Ми рушили на місце злочину. Її квартира пахла свіжоспеченими млинцями і змовою. Я розкрив блокнот. Отже, розкажіть мені ще раз, що сталося.
Я відкрила варення, взяла ложечку, поставила банку на місце, відійшла.
Скільки хвилин?
Дві, може, півтори.
Я кивнув, а холодильник був зачинений.
Так.
Я подивився на кота. Він сидів на холодильнику і вдивлявся в мене, як у віддзеркалення власної душі. Він підозрілий, сказав я.
Він завжди такий.
Тоді він або геній, або абсолютно невинний. Я відкрив холодильник. На полиці, де мало бути варення, залишилися лише сліди липкого злочину. Тут працював професіонал, пробурмотів я. Ми оглянули підлогу, шукаючи крихти докази, коли раптом з іншої кімнати почулося винувате плямкання. «Ага!» – вигукнув я і рвонув до вітальні. Там на дивані сидів молодший брат Варвари, трирічний Тимко. Його рот був обліплений малиновими слідами, а на руках докази скоєного злочину. «Признавайся, малий», – сказав я, нависаючи над ним. Він витер рот рукавом. Може, воно саме зникло. Класична відмазка, але не зі мною. Я бачив таке тисячу разів. Випадковість? Можливо. Навряд. Чистий злочин? Безперечно. Варвара глянула на нього з осудом.
Тимко, як ти міг?
Він насупився. Воно було таке смачне. Я зітхнув і закрив блокнот. Справа розкрита, міс Пампушка. Ваш брат винний.
Вона зітхнула.
Що ж, детективе, дякую за роботу.
Я натягнув капелюх і рушив до дверей. Варення не повернути, але справедливість відновлена. Це був важкий день.
Детективе,
Перебила мене Варвара.
а ви візьметеся за ще одну справу.
Я примружився. Що сталося? Вона нахилилася до мене і прошепотіла.
Мій черевик зник.
Я відчув, як кров застигла в жилах, світло в коридорі згасло. Кіт на холодильнику підозріло примружив очі. «Візьмуся», – сказав я, – «але це буде нелегко». Дощ продовжував не йти, місто жило своїм життям, а я, Фелікс Квас, знову брався за справу, бо у цьому місті навіть найменший злочин мав тінь.